Валентин, шістдесят шість років, пенсіонер, місто Луганськ.
Січень дві тисячі двадцять другого. Відповіді надані українською мовою. Яким було ваше літо дві тисячі чотирнадцятого року? Що спонукало вас виїхати чи залишитися?
У дві тисячі чотирнадцятому був головою окружної виборчої комісії з виборів президента України від Петра Порошенка по В О номер сто п'ять, Артемівський і Кам'янобрідський райони міста Луганська, де організував вибори і протидіяв проведенню так званого референдуму. Окрім цього, був головою обласної організації Української народної партії. Близько шістнадцятої нуль нуль п'ятнадцятого травня попередили, що група бойовиків їде до О В К арештовувати мене. Змушений залишити Луганськ і виїхати у село Половинкине Старобільського району, де формувався батальйон територіальної оборони, що потім отримав назву «Айдар».
Якою вашою історією або історією ваших близьких ви б хотіли поділитися? Що вразило більш за все?
Віктор Зоря з Красного Луча. Працював керівником міського відділу реєстру виборців і був головою міської організації політичної партії У Н П. Виліз на дах міськвиконкому, аби поновити державний прапор, який зняли сепаратисти. Наївний. Думав, що це хуліганські дії місцевих бовдурів, а не початок повномасштабної агресії Росії проти України. Міський голова міста вже публічно заявив, що бажає бачити танки Путіна на вулицях міста, а три вихідці з Красного Луча стали міністрами першого так званого уряду Л Н Р. Його арештували, били кийками у підвалі міськвиконкому і гадали, що вбили. Прибиральниці винесли непритомне тіло і в багажнику челноки, що їхали до Харкова за товаром, вивезли з міста. двадцять дев'ятого нуль сьомого чотирнадцятого він прибув до мене у батальйон Луганськ-один, де був заступником особового складу, ледь живим і синім від побоїв. Відходили його і зарахували до складу батальйону, з яким Віктор пройшов бойовий шлях до дві тисячі шістнадцятого року. Зараз продовжує воювати у складі Зе Ес У.
Як дві тисячі чотирнадцятий рік змінив ваше життя?
Життя до війни і після початку війни. Батько воював. Виріс на його спогадах про жахи війни, окопи, багнюку, запах від гнійних ран, загибель друзів. Маючи освіту історика, політолога і соціолога, ніколи не думав, що буде війна з Росією. А таки сталося. Олександр Пасхавер сказав, що нам, як і євреям, потрібно навчитися існувати поруч з великою небезпекою. У них це ісламський світ, що не хоче бачити єврейську державу. У нас імперія з божевільним керівником, що не хоче бачити незалежну Україну.
Якщо б у вас була можливість повернутися в дві тисячі чотирнадцятий рік, зробили б ви щось по-іншому? Якщо так, то що саме?
Нічого не хочу змінити. Моя головна проблема – вік і засудження за зберігання зброї. Тому у цій країні не можу знову піти воювати.
Як зараз ви почуваєте себе у своєму житті? Про щось жалкуєте?
Ні про що не шкодую. Надалі чоловікові не пристало скаржитися.
Чи плануєте ви своє майбутнє? Якщо так, то на який термін?
Так, я планую бути суспільно активним і допомагати становленню України, як би це не звучало пафосно. Я ще можу говорити з молоддю і тримати у руках зброю. Слава Україні!
Січень дві тисячі двадцять четвертого. Відповіді надані українською мовою. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Яким був цей день для вас? Що ви відчували? Як далі діяли?
двадцять четвертого я жив на вулиці Маяковського, місто Сєвєродонецьк, примітка автора, біля Льодового палацу. Мені зателефонував друг з Києва і сказав, що розпочалася війна. Я пішов в А Т Б, щоб купити кішці корм. По дорозі нас обстріляли ракетами, як і всю Україну. Вразила жінка, що накрила собою дитину на Гвардійському, проспект. Люди в А Т Б брали все та багато. Увечері ми зібралися на площі проти агресії росіян. Нас було аж сім чоловік, з яких чотири жінки. Місто було пустим. Ані влади, ані так званих силовиків, нікого. Біля мого будинку якийсь молодик розказував сусідам, як гарно буде при росіянах, що усім нададуть громадянство. Я скрутив йому м'язи, але таких було більшість, що чекали Путіна. Зранку двадцять п'ятого я поїхав у Лисичанськ до Т Р О. Так почалася моя друга війна з бойовим зіткненням у Рубіжному і пораненням. Кішку віддав знайомим біля озера Чистого, а це зона наступу росіян і постійні обстріли. Ті виїхали, передали ключі, ті також виїхали. За два місяці я знайшов кішку у розбитій квартирі без вікон на мотузці ледь живу. Не був упевнений, що виживе, але забрав із собою в бригаду. За місяць ледве виходив. Місто вщент розбите, льодовий палац нагадував Сталінград. Дізнався, що захопили Щастя, пізніше мій батальйон їх звідти вибив. Там загинула моя подруга Ірка Гордієвич.
Що спонукало вас залишитися в Україні? Якими для вас були ці два роки повномасштабного вторгнення росіян в Україну? Який зараз ваш моральний стан?
Воювати треба було. На жаль, бригада – це декілька тисяч людей, а нас було ледь-ледь шістсот. Чотири батальйони і в основному старики. Нікому було воювати. Я маю на увазі територіальну оборону. Треба було воювати як в дві тисячі чотирнадцятому році, так і в дві тисячі двадцять другому.
Які зміни та трансформації відбулися з вами, якщо відбулися як особистістю за ці два роки повномасштабного вторгнення?
Спочатку брав участь у бойових діях, потім отримав контузію. Я трошки збрехав, що мені шістдесят років. Після контузії мені було вже шістдесят п'ять.
Тому за досягненням граничного віку мене звільнили. Знаходжусь в Україні, на дачі у родичів під Києвом. Моральний стан дуже важкий. Він у мене важкий з березня дві тисячі дев'ятнадцятого року з виборів. Але це окреме питання. Бо коли люди вибрали Зеленського, для мене це стало шоком, і він досі не проходить. Колись час пройде, можливо, хтось про це скаже більше. Ще хочу сказати, що ситуація така, як була у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли я сидів на валізі та чекав повернення в Луганськ. А потім це пройшло, та я зрозумів, що в Луганськ я більше не повернуся. Так і зараз. Десь рік-півтора я все чекав, що ось-ось ми повернемося туди, в Сєвєродонецьк. Хай він зруйнований, але його треба відновлювати та відбудовувати. Комусь треба це робити. А зараз вже така думка, що вже не повернемося туди. І вік, вік. Хотів знову йти воювати, навіть до Данилова ходив, секретаря ер ен бе о. Він земляк добрий знайомий. Викликав генералів, пробували різні варіанти, але все одно вік і не можна йти туди. Хотів потім піти капеланом, але теж не вдалося. Вік.
Якби ви могли повернутися в дві тисячі чотирнадцятий, чи зробили б щось інакше?
Нічого б не змінював. Я пішов добровольцем у травні дві тисячі чотирнадцятого року та чотири роки воював. І знову пішов би.
Чи плануєте ви своє майбутнє? Якщо так, то на який термін? Яким бачите майбутнє України?
Я вірю, що Україна буде, але в яких кордонах? Вірю в Україну та в її майбутнє. Більше хочу сказати, є така невелика країна Нідерланди, де два покоління воювали з Іспанією, але вони вибороли свою незалежність, самостійність і перспективу. Не знаю, скільки нам доведеться воювати, але це треба пройти.